Вітаю, дітки! Я лікар-стоматолог. Щоденно я лікую зуби у своєму сучасному кабінеті. Запрошую і вас його оглянути. В нас є зручне крісло, а навколо нього розташовані мої медичні інструменти. Кожного дня до мене звертаються люди, у яких болять зуби. А як ви вважаєте, чому вони болять? Дітки, послухайте уважно мою розповідь. Знайомтесь, це хлопчик Сашко. Він мав білосніжну посмішку, але не хотів доглядати за своїми зубами, ніколи їх не чистив та постійно вживав шкідливу їжу, яка руйнувала його зубну емаль. Одного ранку Сашкові стало зле, його зуби почали боліти. Допомогти йому міг лише лікар-стоматолог. Хлопчик негайно відправився до лікаря. Стоматолог провів йому огляд дитячих зубів, знайшов зуб, який треба рятувати. Після лікування зубна біль у Сашка зникла. Лікар зауважив, що за зубами треба доглядати та двічі на день їх чистити. Тепер Сашко постійно дотримується гігієни ротової порожнини та має гарну посмішку. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що за своїми зубами треба доглядати щоранку та ввечері чистити зуби зубною пастою та полоскати ясна і відвідувати стоматолога двічі на рік. А ще треба вживати корисну їжу. А зараз, дітки, давайте пограємо з вами в гру, яка їжа корисна для зубів. Знайомтесь, здоровий зуб та зуб, який захворів. Допоможіть обрати продукти, які корисні для зубів. Овочі – корисний продукт, зміцнює зубну емаль. Чіпси – шкідливий продукт, він руйнує наші зуби. Риба – корисний продукт, в ній багато фтору для користі зубів.
Солодкі газовані напої шкідливі для наших зубів, вони руйнують зубну емаль. Молочні продукти корисні для наших зубів, містять багато кальцію. Солодощі та шоколад шкідливий продукт, який руйнує наші зуби, утворюючи карієс. Яйця корисний продукт, містить багато кальцію. Цукор. Надмірне вживання цукру шкодить нашим зубам. Дітки, не нехтуйте правилами гігієни ротової порожнини та своєчасно відвідуйте лікаря-стоматолога, щоб перевірити, чи всі зуби у вас здорові. Будьте здорові! До зустрічі!